Наступна головоломка. У нас є така рівність 2 помножити на 3 дорівнює 6 помножити на 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 помножити на 9 буде 18, 6 помножити на 3 буде 18. 18 рівняє 18. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка. вирішена.